Усім доброго ранку. Хотіла показати, що купила в Аврорі, забігла. Зараз дуже класна акція на Тезорі ді Орієнте на кондиціонери для прання. Це вже я беру третій, бежевий брала, чорний, і взяла ось такий сірий, він іде з бавовняним ароматом, дуже прикольний. Мабуть, дуже круто буде рушники з ним прати і постіль. Також взяла набір трубочок. Це нам для поробки. Зараз вчать наші дітки анатомію на ЯДС і будуть робити ручку, пальчики з трубочок. Також взяла свою улюблену фарбу для брів в коричневому відтінку 32. Елітан, мені дуже подобається. І, до речі, на моєму каналі є відео, як я фарбую брови цією фарбою. Якщо не бачили, то залишаю вам посилання зверху. Одна з найкращих коштує 27 гривень в магазині «Аврора». В інших магазинах я її не бачила. Ну, думаю, вона й десь є в продажі також. Взяла м'ятний чай в пакетиках 30 штук карпатський. Кірюшка випросив котика такого антистрес, взяла йому 77 гривень. І за 19 гривень ось таке милко. Зараз знімаю ось тут, в цьому куточку, мені дуже подобається. Як я організувала кімнату, що купила для декору, було в попередньому відео. Якщо ви не бачили, то заходьте. Посилання також я залишу вам зверху в цьому відео. Продовжую показувати, що я їм на інтервальному голодуванні. Зараз 14:40, час обіду. Кірюшка прийшов зі школи, сьогодні п'ятниця. І в мене картошка по-селянськи, відварна індичка, такий невеличкий бутерброд з шинкою, два маленьких помідорчики і трошки огірочка. Потім я ще з'їм невеличкий шматочок булочки з чаєм, і це буде вся їжа на сьогодні. Всім приємного!
Купили нарешті стіл, той, про який я вже казала в якомусь відео, мабуть, в попередньому, так? Модель у нас називається Ebitwet, розмір 120 на 76, ширина 48. Він у нас з біленькими ніжками і з біленькою шухлядкою. Хочу його зібрати сама. Кажу чоловікові, поки він на роботі зараз, можна я сама? Ну, він каже, добре, спробуй, але не мучся. Якщо не вийде, то кидай. Ну, побачимо, получиться чи ні. На задньому фоні буду дивитися невгамовну Монро. Я вже не раз казала, що це мій улюблений YouTube канал. Отже, ось поле бою, починаємо. Вийде, то вийде, не вийде, то ок.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.
З коробки повитягала, тепер потрібно це все скласти. Тут є ось така інструкція. Сподіваюсь, вона читабельна для чайників, і в мене все вийде.
'Cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art.
Якось так.
Never gonna look back.
Я молодець. Зараз поставлю комп, стілець. Буде дуже круто. І взагалі він такий компактний, місця багато не займає в кімнаті. Сіла до вас поближче погомоніти, показати деякі покупки. Ось щойно повернулася з нової пошти, забрала посилочку. Тут подаруночок від бренду. П'ю каву.
Сьогодні в мене настрій пити каву з такої гарної порцелянової чашечки. Це якийсь китайський порцелян, була серія в Oriflame. І оскільки я вже затронула цю тему про Oriflame, вже колись казала, що нічого там не купую і принципово зараз купувати не збираюся, оскільки компанія не тільки не вийшла з ринку Росії, але ще й якось виправдовувалася, чому вона це не робить. А у мене в якомусь відео просили дівчатка розказати про продукти по догляду за собою, які я ніколи не куплю. Буде якась декоративна косметика. Можливо, я щось забуду, упущу, не знаю. Підтримайте мене в коментарях, можливо, ви напишете деякі свої думки, що ви ніколи не купите, що можна замінити, для яких продуктів можна знайти альтернативу. І, мабуть, почнемо ми з волосся по догляду за волоссям. Я ніколи не купую і не збираюся купувати сухий шампунь для волосся. Я взагалі порахувала, щоб помити волосся, мені потрібно максимум 15 хвилин. У мене довге волосся. Я, якщо не наношу маску, маску можна не завжди наносити. Наніс шампунь, змив. Знову я наношу двічі, я використовую шампунь, щоб перший раз змити якісь залишки стайлінгових засобів, якийсь бруд, пиль. А другий раз вже я наношу шампунь, я його беру набагато менше, ніж першого разу, для того, щоб от саме вже він сфункціонував, щоб він показав свою дійсну силу на чистому волосі. Але взагалі до шампуня я не маю якогось таких придирок. Шампунь, щоб гарно промити волосся. Не люблю, коли воно якесь масне після того, як я помила. Бувають такі шампуні, які не піняться. Я люблю, щоб шампунь пінився. Другий раз нанесла шампунь, маску не наносимо, зараз опустимо так, бо ми ж спішимо кудись. Наносимо бальзам, а потім я просушую рушником, все це я роблю в вертикальному стані, беру волосся, наношу масло для волосся, потім спреєм бризкаю. Дуже подобається мені рожевий гліс і найкращого поки що спрея для блиску, для ідеального розчісування для себе не знайшла. І все, і сушу феном 6 хвилин. Це займає максимум 15 хвилин. Я думаю, що такий самий час займатиме і використання сухого шампуню. Не знаю, можливо, на білому волосі це якось працює по-інакшому, але в мене темне. Мені здається, що потім я буду дуже довго прочісувати ось ці Абсорбуючі частинки, які залишаться після сухого шампуню, бо як ніяка сухий шампунь – це такі якісь сухі мікрочастинки, які повинні абсорбувати шкірне сало на голові, щоб наша голова була чистою, волосся здавалося чистим і блискучим, але також ефект триває недовго, все одно через день-два знову ж таки треба повертатися до миття голови. І цього просто не уникнути, то чому не можна і зекономити, щоб не купувати шампунь сухий, і час, і кошти, і взагалі не купувати лишнє, тому що воно реально не потрібне. По часу одинаково все буде, що просто помити волосся, висушити, зробити хоч якусь мінімальну укладку, все одно чисте, свіже волосся після миття, після води набагато краще виглядає, ніж після сухого шампуню. Тому для мене перший пункт – це сухий шампунь. Напишіть в коментарях, якщо ви користуєтеся сухими шампунями, як вам, можливо, я не права, то виправіть мене. Завжди за конструктивну критику, я завжди приймаю нормально коментарі, звичайно, якщо вони якісь логічні і не дурнуваті. А друге, це буде декоративна косметика, це лайнери для очей, для промальовування стрілок, якісь олівці для smoky eyes, для виведення якихось ліній біля вій. Я криворука в цьому плані, ніколи у мене рука правильно не лежала, щоб малювати стрілки, і взагалі мені здається, що вони мені не йдуть. І якщо я йшла на якийсь професійний макіяж і мені робили якийсь smoky eyes, коли мені виводили стрілки, мені здавалося, що в мене погляд втомлений, засмучений, можливо. Мені не подобається я, коли в мене дуже намальовані очі. Ось я тільки-тільки нещодавно купила собі палетку тіней, у мене навіть не було тіней. Я просто брала бронзер і просто залишками або бронзеру, або рум'ян я наносила на рухливе повіко. Знизу я взагалі нічого не промальовую. Якщо поспішаю або якщо це денний макіяж, то я навіть не промальовую тушшю собі війки. І якщо ми вже заговорили за туш, давайте таку зробимо паузу, я вам покажу туш, яку я купила новеньку. Щойно в Єві я от відвела Кирила до школи, купила собі деякі нові продукти. Це ось така туш від Eveline Varieté в рожевому флаконі. По відгуках вона дуже класна, дівчатка її дуже хвалять, вона коштувала 146 гривень. Дуже мені сподобався такий флакончик. Грішать деякі, що приходять не запечатані. У мене також не запечатаний, не було ні пластика навколо, ні скотчем не обмотано. Але я довіряю виробнику.
Тому навіть воно ось так туго відкривається і все тут чистеньке. Не думаю, що хтось нею користувався. Вона реально ідеально чиста. І взагалі десь читала в коментарях, де відповідали менеджери Єви, що можуть вам просто надсилати в посилках продукти, якими хтось користувався, оскільки там йде 24/7 відеонагляд, це дуже строго, це все ж таки виробництво, це склад, і це відповідальність, і це, ну, якби не що попало, це Єва. Тому, ну, я довіряю, вірю, що все ж таки не буде ніяких проблем. А ось до мейкапа, до речі, до Makeup UA, то в мене є деякі запитання, завжди мені щось там не щастило. Кісточка силіконова, хоча я більше люблю пухові, але якщо силіконова, то вона має не продавлюватися, вона має бути така цупка. І я ще взяла по акції ось такі механічні олівчики Glambee. Це купила один за другий, другий отримала у подарунок. Виходить на 99 гривень, я взяла два олівчики. Ось такий він Brow Contour Auto у відтіночку 2. Я вже колись брала цей олівчик, мені він сподобався. Так, цей в мене закритий, а ось цей я вже відкрила, щоб подивитися. Він дуже гарно промальовує, дуже легко контролювати ось ступінь надавлювання. І я зараз максимально відкручу, покажу, скільки тут стержня. За рахунок того, що він товстий, то вистачає досить таки надовго. От я з сьогоднішнього моменту, можливо, навіть собі запишу і подивлюся, наскільки хватить цього олівчика, тому що попереднього механічного від Eveline, по-моєму, він називався Micro Precious, щось такого плану, я не пам'ятаю, пам'ятаю точно, що в мене був відтінок Taupe, то він мені жаба задавила купити його за 189 гривень, ну його дійсно дуже мало і він дуже тонюсінький, його мені вистачило менше, ніж на місяць. Розповіла Ані, вона не повірила, що реально мені вистачило олівчика менше, ніж на місяць. І так, консультанти в Єві сказали, що дійсно він дуже такий неекономний. Я в Єві взяла ось такі лосинки, ну вже всі цю Джулію виспівують про неї, яка ж вона прекрасна. Я взяла Leggings Model 2, коштували вони по акції 412 гривень, хоча в звичайних магазинах вони коштують більше 600 гривень. Я взяла розмір SM. І такі, знаєте, відгуки розділяються. Або ж блогерам заплатили за рекламу і вони хвалять ці лосини, або ж реально якісь відгуки неправдиві на сайті самої Джулії, тому що кажуть, що реально ці лосини хороші і дуже погані. Зараз я їх помирю.
Вони безшовні, з середньою посадкою. Жіночі безшовні легінси з широким комфортним поясом. Я побачила ці лосини у Роксолани Величковської, я дивлюся її канал, у Лєри Сухіної і ще в кількох дівчат. Я їх зараз приміряю, подивлюся. Вони зроблені з мікрофібри. Така широка резиночка. Ой, дуже гарні. Да, вони реально дуже гарні, дуже плотні, дуже класні. Вони не будуть просвічувати. Реально нема жодного шва. Як? Чому деякі люди писали, що вони просто жахливі? Вони просто крутющі. Зараз їх надягну, покажу вам. Дивіться, які класні. Дуже плотні. Гарно так втягують. Я задоволена. Не розумію, звідки негативні відгуки. Швидше в Єву за 412 гривень придбайте ці лосини. Реально класні. Угу. Супер. Зараз наберу Лізу, Аню, розкажу, що вони офігенні. Перед тим, як відео вийде, хай вже купують, бо, може, вже не буде в наявності. Клас. Ще я не куплю персикові румяшки, вони мені не йдуть і взагалі не знаю, як персикового кольору може бути рум'янець на щоках. Ну, можливо, я щось не розумію. Мені здається, рум'яшки мають бути такі якісь рожеві або світло, або більш до малинового. Губи. Ніколи не куплю рожеву помаду або червону помаду, вона мене старить і взагалі потрібно контур промальовувати, щоб вона не розтікалася. Взагалі потрібно, щоб руки з того місця росли, щоб гарно малювати такими помадами губи. Вони не всім личать. Можливо, знову ж таки, я якось трошки відстала від життя, але мені здається, чим більш натуральніший макіяж, тим ти молодше виглядаєш.
Ну, якось так. Тому категорично ні червона помада, категорично ні рожева помада. І дуже рідко, коли мені така помада взагалі подобається на комусь. Це дуже рідко буває. Якщо ми вже говоримо про олівчик, то, мабуть, також скажу, що у мене ніколи не було і, скоріш за все, не буде олівчика для губ. Хоча, кажуть, в тебе зроблені губи, так, вколені, і можна було б гарно промальовувати контур. Я не бачу в цьому потреби. Найкраще для мене це або якась олійка для губ, або якийсь блиск для губ. Також таких спокійних, більш прозорих тонів без кольору, бо мені здається, також ось такі якісь з тінтом, то мені блиски і олійки не йдуть. І чим менше косметики, тим краще. Я не користуюся базами під макіяж, але я не кажу, що ніколи не буду користуватися. Колись у мене була, і, в принципі, вона дуже гарно затирає пори. Якщо ти там кудись поспішаєш, то можна навіть не користуватися тональною основою, просто замаскував, затер, вона така як затирка. От саме от такі бази, так. А так, то якщо гарний догляд за обличчям, якщо хорошо підібрана тональна основа по відтінку, обов'язково потрібно шию промальовувати спонжиком і кісточкою, тому що буває так тоналка жовта, а тут шия біла, ну теж не альо. Потрібно також на це звертати увагу. Це що стосується обличчя і взагалі декоративки. Тепер я думаю, що б я не купила таке з доглядових засобів для обличчя, я не купую тканинні маски. Іноді вони в мене пролітають, але це буває дуже рідко. Останній раз я купувала тканинні маски, коли ми знімали з Анею АСМР, це щоб для відео було. А взагалі я не бачу в них сенсу витрачати на них гроші і викидати їх потім у смітник. Краще маски, звичайно, купувати в якихось баночках, в якихось тюбиках, так і більш раціональніше відносимося до продукту, до нашої природи. І так ми заощаджуємо гроші, тому що весь продукт у нас на обличчі, ми його просто потім стираємо після того, як він вже подіяв, потримався, і не викидаємо його у смітник. Деякі кажуть, що можна по декілька разів використовувати маски для обличчя. Я вважаю, що це взагалі заборонено, тому що навіть на ідеально чистій шкірі все одно є якісь бактерії. Ми повністю складаємося з бактерій, з дрібних мікроорганізмів. Як би це страшно не звучало, але це правда. І навіть найідеальніша чиста шкіра, все одно на ній щось є. І потім складати це назад в баночку, за прищепочкою защіпувати і тримати в холодильнику, щоб знову, щоб що? Знову нанести це на чисте обличчя, ну, Не знаю. Це як мінімум не гігієнічно, а як максимум, то взагалі не знаю, як це сказати. Бідність. <laughs> Можна було б сказати, що це економія, але ні, це якесь жлобство. Краще вже ту сироватку, яка залишилася в цій баночці, повністю розподілити її по обличчю, десь на зону декольте. Не жаліти, тому що, ну, реально ці 40-гривневі маски ні. Взагалі, скільки має бути вартість самого продукту, якщо вони так дешево коштують. Я вже взагалі мовчу про Аврору, тому що в Аврорі, мабуть, вони ще дешевші. Ні. Це не для мене. Якщо вам подобається, go ahead, як кажуть, мені ні-ні-ні. Сьогодні говорю лише про свій досвід і про свої ні в косметиці. Далі про скраб. Останнім часом самостійно роблю скраб для тіла. Що це за інгредієнти такі цікаві? Це сіль, цукор і жмих від кави. Я витягую з кавомашини і викидаю десь в тарілочку, потім змішую з сіллю, цукром, додаю гель для душу і ось так скрабую своє тіло. Взагалі, мені здається, що бюджетні скраби для тіла, ті, які продаються там в Аврорі, в Єві, вони взагалі безтолкові, тому що вони нічого не скрабують. Ну, такий собі густий сольовий гель для душу, нічого більше. Ну, мені вони ефекту не дають. Як скраб, то вже такий має бути достойний, плотний, щоб реально щось він відшелушував. Якщо ми вже говоримо взагалі про боротьбу з целюлітом, то ось ці євовські, аврорівські скраби, то взагалі не альо. А тому краще такий саморобний скраб. Мені дуже подобається. Про лосьйони, про креми. Взагалі не бачу сенсу якось розділяти, окремо мазати груди, окремо мазати живіт, руки, тіло. Звичайно, щоб намазюкати все тіло після душу, можливо, навіть двічі на день, зранку і ввечері, хто як полюбляє. Я зазвичай це роблю лише ввечері, перед сном, коли вже прийняла ванну. І так, до речі, я дуже люблю приймати ванну, мені це краще, ніж приймати душ. То так, краще мати якийсь великий бутель, так і економніше, якось крема для тіла, щоб намастити все тіло. І цим же кремом можна намастити окремо руки, ноги і все, що вам захочеться, <laughs> окрім, звичайно, обличчя, тому що для обличчя окремо має бути Крем. В ідеалі, щоб він був і нічний, і денний, чи навпаки, денний і нічний, щоб було гарний засіб для очищення шкіри, якась вмивалка, тонізування. Хтось проти тонізування, я тільки за, і з усіма косметологами, з якими я знайома, в якого б я могла реально спитати, то всі сказали, що тонізування – це потрібний засіб в нашому щоденному догляді. Хто так не вважає, хто упускає цей момент, то, будь ласка. Можна використовувати один засіб і для рук, і для ніг, і не розділяти окремо баночки, це для рук, це для ніг. Так само той же скраб, можна користуватися одним скрабом і тіло скрабувати, і окремо ножки, ручки, і не купувати окремі продукти. Тому що це все ж таки маркетинг, як не крути, і ми ведемося на всі ці красиві баночки, але там як-ніяк, але більш-менш одинаковий склад в продуктів. Ну, якщо ще є сечовина в кремах для ніг, то можливо, вона добре пом'якшує п'яти, то так, можливо, такий крем можна придбати, але якщо у вас немає якихось таких показань, щоб використовувати саме цей крем з сечовиною, то можна звичайним кремом для тіла користуватися. Мені дуже подобається після того, як я намащу ніжки, надягати шкарпетки. Лишилася у мене на останок ось така посилочка. Я отримала подаруночок від бренду. Зараз відкриємо. Я вже вам показувала аромадифузор для авто. Там гіпоалергенний продукт на маслах, яким можна користуватися і людині, <laughs> не тільки машині. Можна наносити на себе, нічого не буде. І мені у подарунок за минулу розпаковку, за минулий ролик в Тіктоці, де я показувала парфум Dior Sauvage, мені вирішили подарувати Baccarat Rouge 540. Подивимось. Минулого разу була дерев'яна упаковочка, цього разу її немає. Так, тут ще є якісь подарункові сертифікатики. Ну і бакара. Звичайно, це не справжня бакара, це аналог. Але why not? Посилання на магазинчик я обов'язково вам залишу в описі під цим відео. О!
Класний. Дуже подобається. Так, дійсно бакара. Я ще отак зроблю. У мене волосся чисте помите, я отак пшикну і отак. І буду пахнути. Костя зараз прийде з роботи на обід. Скаже: о, бакара. Він пізнає бакару, кірки. І, до речі, він весь час підходить до комоду і бере мій Dior Addict. Ось зараз нюхає і каже, так якось гарно пахне. Ну, там є якісь феромони. Невгамовна Монро була права, коли казала, що чоловіки бігають за цим парфумом. Наскільки стійкий аромат, я поки що не скажу, але аромат дуже схожий до оригіналу. Написано, що це крафтовий парфум. Буду закінчувати цей влог. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Скоро побачимось. Бажаю вам гарного дня. Бережіть себе.